Ніжний козячий сир з ароматами гірського вітру і трав. Один із найдавніших у світі. Його виготовляли ще в античності понад 8 тисяч років тому. Багатий кальцієм і фосфором, козячий сир простий і унікальний одночасно. У кожному регіоні світ надав йому свого обличчя. У Франції шевр – легкий, ідеальний до багета й білого вина. В Греції мізітра має ніжний, солодкуватий смак з легким горіховим відтінком. Каприно в Італії. Молодий сир має кремову текстуру, тоді як витриманий може стати більш крихким і твердим. Козячий сир – це як подорож без валіз. Кожен шматочок – це історія, традиція і любов. Друзі, що я хочу ще додати? Не забувайте донатити воїнам ЗСУ. Будь-яка сума може допомогти нашим захисникам. Пришвидшуємо нашу перемогу.